Всім привіт! Мене звуть Олексій Лукін і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як долучитися до державної програми Національний кешбек. Що це таке? Національний кешбек – це державна програма підтримки українських виробників, у межах якої громадяни можуть отримати 10% від вартості придбаних вітчизняних товарів. Ця програма розпочалася у вересні цього 2024 року і попередньо буде продовжуватися до кінця 2025 року. Ідея у тому, що деякі виробники долучилися до цієї програми, і деякі магазини долучилися до цієї програми. І що у результаті, якщо ми купуємо у магазині, який долучився до цього, товар виробника, який долучився до цієї програми, то нам буде повернуто 10% від коштів, які ми витратили на покупки. Але є деякі нюанси, як їх отримати. Не все і просто, але дещо треба зробити кожній людині, хто хоче цим скористуватися. Я це покажу на прикладі Монобанку. По-перше, заходимо у додаток Монобанку і необхідно відкрити спеціальну картку, на яку будуть нараховуватися наші відсотки, тобто наш кешбек. Зайшли у додаток Монобанку, як бачимо на екрані, і нас цікавить пункт «Усі картки». Натискаємо. І бачимо, що тепер у нас є чорна картка, є картка, є підтримка, але нам потрібна інша картка. Натискаємо «Відкрити картку». Тут у нас є вибір, і нас цікавить останній пункт – Національний кешбек. Натискаємо. Тут ще раз розказується про все це. Добре. Натискаємо «Активувати картку». Є. Зробили. Підключіть карту для зарахування кешбеку. Зараз ми до цього дійдемо. Натискаємо «Налаштувати пізніше». Все. У нас з'явилась наша картка спеціально для національного кешбеку.
Тепер натискаємо кнопку «Налаштувати кешбек». Продовжити. І тут ми обираємо картки, оплачуючи якими ми будемо накопичувати цей національний кешбек. І ось тут ми натискаємо чорну картку. Так як ми користуємося чорною карткою у наших магазинах, то ми обираємо, що з неї потрібно накопичувати цей кешбек. Якщо у вас є картка АТБ, яка працює разом з чорною карткою, то жодних проблем. Коли ми розраховуємося карткою АТБ, воно вважає, що ми користуємося чорною нашою карткою, і національний кешбек також буде зараховуватися. Відмітили, натискаємо «Продовжити». Тут нас питають надати згоду. Так, надаємо згоду. Деякі люди будуть дуже чомусь перелякані від того, що у Мінекономіки будуть передаватися ці дані про наші трати. Ну, нема тут нічого. Якщо ви живете по-чесному, чого вам боятися? Нема чого боятися. Даємо згоду. Так, це зробили. Тепер, після цього необхідно відкрити наш додаток Дія. Заходимо туди. Залишив Дія. І нижче ми бачимо 0 гривень накопичено кешбеку за вересень. Натискаємо на це. Натиснули, нас вітають, знову все розповідають про те, яка це чудова програма. Натискаємо «Розпочати». Є. Кешбек ще не нараховано. І от дивіться, зліва накопичено 0 гривень, а справа вибрати картку для виплат. Натискаємо сюди. І ось нам показує, що виберіть картку для виплат кешбеку. І Дія вже бачить, що у нас є картка від Монобанку Національний кешбек. Натискаємо далі. Все. Додано. І тепер просто чекаємо.
Просто розраховуючись нашою чорною карткою Монобанку, ми будемо накопичувати кешбек. І ось тут, де зараз ми бачимо, кешбек ще не нараховано, будуть наші транзакції, де буде показуватись, за які транзакції, скільки кешбеку і чому нам було нараховано. На картку воно буде виплачуватись до 20 числа наступного місяця, те, що ми заробили за попередній місяць. Також важливий момент ще, щоб не лякатися, історія транзакцій з часовим лагом з'являється десь. І десь цей часовий лаг 6-7 днів. Після цього воно буде з'являтися. Ось так просто можна додати програму Національний кешбек, почати їй користуватися на прикладі Монобанку. З іншими банками, наприклад, Приват або ще якийсь, такий же принцип. Спочатку відкриваємо картку Національний кешбек, відмічаємо, що передавати ці дані до Мінекономіки. Після цього заходимо в Дію і обираємо нашу створену картку спеціально для національного кешбеку. Далі просто користуємося їй і отримуємо наші відсотки. Дякую за увагу всім. На все добре!